Людвиг Кален, вітаю в маєтку. Хочете зорати ту пустку?
Хочу збудувати там перше поселення короля.
Ти збудуєш прекрасне місце. Тут навіть зараз вже є відчуття обжитості.
Верескова пустка – прекрасне творіння Боже. Нащо каструвати звіра, що лиш прагне бути вільним?
Бог привів у цей світ людину, щоб створити цивілізацію.
Бог – це хаос. І життя – це хаос.
Ні, війна – це хаос. А перемагає той, хто здатен його контролювати.
Земля моя.
Це земля короля. Я тут від нього.
Досить поводитись, ніби ти ліпший друг короля. Він і не знає, що ти є. А ви справді зможете збудувати це поселення?
Так.
Якщо чинитимеш опір, ти ризикуєш усім. Шінкель не зупиниться, поки не виграє.
Ти потрібна мені.
Тобі потрібен лише твій титул, щоб з вельможами ручкатись. Я мушу тікати.
Ми не вмиратимемо за твої хати та пустощі.
Не потикайся туди, зрозумів?
Хаос, Людвигу. Життя – це хаос.
Земля короля. Скоро у кінотеатрах.